З початку року на Прикарпатті виникло більше трьох з половиною тисяч пожеж. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. У вогні загинуло дві особи, ще двоє отримали травму. Одну особу було врятовано та п'ять евакуйовано. Так, двадцять четвертого грудня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення в приміщенні аптеки на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківськ. До місця виклику було направлено рятувальників міста Івано-Франківська та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес області. По прибуттю до місця події було встановлено, що виникла пожежа в приміщенні будівлі складу аптеки на площі двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було оперативно локалізовано, а згодом і ліквідовано. Рятувальники не допустили поширення вогню на більшу площу. Цього ж дня по обіді на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Крихівці Івано-Франківського району. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Івано-Франківська, частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення та добровольці-вогнеборці місцевої пожежної команди села Старий Лисець. По прибуттю до місця події було встановлено, що житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було ліквідовано за двадцять хвилин. Також рятувальники Прикарпаття вранці двадцять сьомого грудня ліквідували три резонансні пожежі, під час яких загинуло дві особи, ще двоє отримали травми. Одна особа була врятована та п'ять евакуйовано.
двадцять сьомого грудня о першій п'ятдесят дві на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Манява Солотвинської територіальної громади. До місця пожежі зразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста селища Солотвин, а також вогнеборців місцевої пожежної команди села Манява. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить одноповерховий приватний житловий будинок. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Наразі всі обставини виникнення даної пожежі встановлюються. Цього ж дня о четвертій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Довженка у місті Івано-Франківськ. До місця виклику було направлено івано-франківських вогнеборців, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибутті до місця виклику було встановлено, що виникло займання у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку.
Це горіли речі домашнього вжитку, а також побутове сміття, яким була захаращена дана квартира. Площа пожежі складала двадцять метрів квадратних. З квартири було врятовано одну особу, ще п'ятьох мешканців сусідніх квартир вогнеборці евакуювали. Також на пожежі отримали травми дві особи. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни, не допустивши поширення вогню на сусідні квартири. О восьмій двадцять сім на лінію сто один поступило повідомлення про дим з балкону квартири житлового будинку по вулиці Підвальна в місті Калуш. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуш, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала вісім метрів квадратних. Вогнеборці ліквідували займання упродовж п'яти хвилин. На жаль, в ході гасіння пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло власниці квартири тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження.
Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі люди, котрі зневажають правила пожежної безпеки. На сьогоднішній день у вогні загинуло сорок чотири особи, з них одна дитина. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області закликає усіх громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.